Всіх вітаю! Хочу вам розказати про свій твердопаливний котел. Значить, у мене твердопаливний котел називається Bizon F S Trio. Значить, він йде у мене на вісімнадцять кіловат опалювальною площею до ста вісімдесяти квадратних метрів. В комплект, коли я його покупав, входив термометр, ручний регулятор. Так. Потім зараз відкрию колосники чугунні, як ви бачите. Так. Знизу у нас поддон, видвигаючийся, довольно такий місткий, який доходить повністю до кінця, і все, що згорає, в нього падає. Також, от вам хочу показати, тут у нас є решітка, от колосники, це знизу вид. Так. Тут у нас іде теплообмінник, як ви бачите. І, якщо відкрити, триходовий. Що великий плюс ще того, що коли я його покупав, була безкоштовна доставка. А це, я вам скажу, дуже помогло мені зекономити кошти. Розпалює в ньому все, що горить, починаючи від сосни, поддони, тирса. Тирса у мене дуже гарно йде. Значить, два рази в день. Точніше, на добу. Утром, коли йду на роботу, розпалюю, закидаю повну шахту І ввечері, коли приходжу з роботи. І мені повністю хватає його на дванадцять годин. Шахта у нього, я вам зараз покажу, скільки висота. Як ви бачите, грубо говоря, вісімдесят вісім сантиметрів. Це глибина. Ширина чи довжина сорок один сантиметр. І ще одне тридцять там, ну, тридцять п'ять з половиною хай буде. Дуже вмісткий. Товщина його іде метала. Зараз я вам покажу. Виробником заявлено п'ять міліметрів. Ну, може погано ви бачите, п'ять міліметрів так і є. О. Горить добре, виконує повністю свої задачі. У мене е, опалювальне приміщення сто шістдесят, сто сімдесят шість квадратів. Ну, я дуже задоволений. Так що, хто хоче собі купити твердопаливний котел, рекомендую. А в наступному ролику, я думаю, вам покажу, як, на мою думку, краще розпалювати його. Бо на початку, як тільки його встановили, мені прийшлось до нього приловчитися для розпалювання. Все. Всім дякую.